Академія культури і мистецтв представила яскравий звітний концерт на сцені Закарпатського облмуздрамтеатру. Оцінити здобутки виконавців і творчих колективів вишу запросили численних гостей.
Творча інтелігенція, батьки, чекаємо, що прийдуть військові, адже дякуючи їм, ми маємо можливість сьогодні проводити цей концерт, жити, навчати наших студентів, творити. Дякуємо їм, величезна вдячність за те, що сьогодні ми можемо провести цей патріотичний, такий мистецький звітний захід.
Мистецьке дійство з назвою «Дякую тобі» присвятили українським захисникам і захисницям. Програму склали народні пісні й танці, класичні композиції, українські та зарубіжні естрадні хіти, сучасні хореографічні постановки. Їх виконували здобувачі освіти різних спеціальностей та різних курсів, і перших, і випускних.
Я навчалася з самого дитинства, з 7 років хореографію, тому саме й вибрала таку спеціальність. Дуже подобається творчий шлях, цікаві викладачі, багато нових різних постановок, які ще не танцювала, всякі різні нові рухи. Буду виконувати з маленькими дітьми колискова, а також буде привітальний.
Сьогодні я буду виконувати танцювальну постановку «Привітальний». Це народна хореографія, також сучасний, це фарби війни. І також буде представлена танцювальна постановка класична по сюжету «Баядерка». Хореографією я займаюся з маличку. По-перше, це дисципліна, це тримати себе у формі, це мотивація щось робити. У цьому закладі дуже багато чого нового я навчилася, знайшла також нових друзів. Прекрасні у нас викладачі. Побувала на багатьох сценах Словакії, Угорщині, Будапешті. Минулого літа ми завітали до Італії також на фестиваль. Ну, багато, <laughs> багато.
Загалом понад 200 учасників. Виступи досвідчених виконавців прикрасили і вихованці хореографічної студії, що діє при Академії культури і мистецтв.
Донечка Маріанна займається в студії танців при Академії мистецтв з Наталією Іванівною Йордан. Ми сьогодні дуже щасливі бути тут, показати, чого ми навчилися за останній рік.
Ну, я трошки боюся, але я думаю, і за те, що в мене будуть батьки на мене дивитися, ще хтось, я хочу взяти себе в руки і гарно затанцювати.
Побачити виступи молодих артистів завітали студенти інших спеціальностей вишу разом зі своїми наставниками.
Нас одне велике серце.
Максим Мощак викладає менеджмент соціокультурної діяльності, і для його підопічних споглядати концерт – це не лише естетична насолода, а й частина навчання.
Перемагали в нас одне велике серце.
Головна ціль і мета – це готувати людей, які займаються організацією, тобто заходів різних абсолютно масштабів і форм. Тобто це не лише концерти, це не лише якісь фестивалі, то це можуть бути і конференції, це можуть бути форуми, це можуть бути різноманітні події, це можуть бути навіть якісь екскурсійні програми. Тобто це все, що може бути названо масовими заходами.
Викладачі в цей вечір активно підтримували студентів не тільки з залу, а й на сцені. Так, у першій та завершальній композиціях програми виступив зірковий викладач Академії культури Едуард Приступа, відомий також як Діля, учасник гурту «Танок на Майдані Конго», знаний музикант і композитор. Розповів, що його знайомство з вишем розпочалося більше 2 років тому під час благодійного концерту, де він мав нагоду поспілкуватися з ректоркою Наталією Шетелою та отримав пропозицію приєднатись до команди Академії культури і мистецтв. Крім профільної освіти, артист має чималий досвід роботи над різними творчими проєктами та співпраці з топовими артистами України. Тож молодь залюбки дослухається до його настанов.
Я бачу серед студентів дуже величезний потенціал, так, тому що не тільки я нове обличчя, у нас багато нових викладачів зараз є, так. І я бачу, що не тільки що це може поповнити сцену, там, хорову сцену, естрадну сцену, поп-сцену, рок-сцену. Я бачу, що це може зрушити саме відношення до культури, саму культуру, да, поглиблитися. Не тільки в плані вийти на сцену і круто заспівати, а якщо на це дивитися глобально, на підйом взагалі мистецтва як такого.
Поряд із навчальним процесом творчі колективи та виконавці академії беруть помітну участь у культурно-мистецькому житті краю та долучаються до проведення суспільно важливих заходів.
Ну, звичайно, ми працюємо відповідно до навчальних планів, виконаний повністю навчальний план, готуємося до державних іспитів. Проведено нами дуже багато концертів, благодійних, волонтерських. Тобто ми завжди відгукуємося на будь-які прохання, що стосується як внутрішньо переміщених осіб, так само і військових, так само для діток, які проживають в дитячих будинках, проводимо різноманітні заходи. Тобто на всі заходи, які нас запрошують, ми долучаємося. Для студентів це дуже добре, адже це практична діяльність, це є практика для них, і їм потім легше буде йти працювати на свої робочі місця. І, звичайно, з надією на те, що вони всі залишаться в Закарпатті, наші випускники. Я б цього дуже хотіла.
Україну рідну захищати.
Сьогодні в академії навчається 657 здобувачів освіти.
Спеціальності: музичне мистецтво, хореографія, сценічне мистецтво, аудіовізуальне мистецтво та виробництво, менеджмент соціокультурної діяльності, інформаційна, бібліотечна та архівна справа.